У Херсоні перебої з електрикою внаслідок російських обстрілів є пошкодження в електричній мережі. Через це частково знеструмлені споживачі в усіх районах міста, повідомив телеграм керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його інформацією, в місті тимчасово не працює електротранспорт. Наразі фахівці проводять аварійно-відновлювальні роботи.
Ну а застосовані вранці у більшості областей аварійні знеструмлення тимчасові та найближчим часом будуть скасовані. Про це повідомили в телеграмі «Укренерго». Там радять стежити за інформацією на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Нагадаємо, ранком за вказівкою «Укренерго» в Україні запроваджено аварійні відключення світла у зв'язку з загрозою ударів по енергетиці. Кореспонденти Суспільного повідомляли про відключення електроенергії у 7 областях країни.
І більше про стан енергосистеми в Україні говоримо далі з радником прем'єр-міністра України, членом наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що це за повідомлення було зранку про те, що можливі аварійні відключення в різних регіонах ще перед тим, як було ракетні удари, яких насправді вже і не трапилося. Для чого це було повідомлення?
Ну, насправді енергетики повинні були і відреагували на масштабний виліт стратегічної бойової авіації ворога. От, погодьтеся, що, мабуть, навряд чи можна буде назвати ще один приклад, коли для демонстрації і імітації удару була задіяна така величезна кількість ресурсу з боку агресора. Відповідно, енергетики, безумовно, в якості превентивного кроку запровадили графіки аварійних відключень по тих регіонах, які покликані були пом'якшити можливі наслідки таких ударів. До речі, вже хороша новина, 10 хвилин тому ці графіки скасовані і, відповідно, за дуже короткий проміжок часу я впевнений, що електрику поновлять для всіх споживачів. От, викликано це насправді дуже простою, так би мовити, причиною, але, значить, яку надзвичайно складно пояснити з технічної точки зору. Значить, спробую. Якщо вимикається якийсь потужний елемент в енергосистемі, значить, чи то внаслідок уражень, чи то внаслідок дії автоматики, це зазвичай призводить, значить, до необхідності переконфігурації мереж, і дуже часто це, значить, також призводить до відключення інших елементів мережі, тобто виникає такий собі каскадний ефект відключень. Коли ж ми побачили, і це, до речі, не в перший раз, значить, коли ми бачимо величезний потенційну загрозу для того, аби, значить, було завдано ударів по ключових елементах мережі, значить, одномоментно, відповідно, ризик каскадної аварії зростає різко. Значить, відповідно, для того, аби його уникнути, значить, навантаження в системі знижують, тобто виводиться з роботи і частина генеруючого обладнання, і, безумовно, значить, для того, аби систему збалансувати, відключаються, значить, певні групи споживачів, якраз для того, аби знизити вагу в системі і, відповідно, знизити оцю якраз ймовірність важких каскадних аварій.
Пане Юрію, чи можемо ми тоді припустити, що якщо наступного разу будуть подібні повідомлення, маю на увазі про зліт мігів на території Росії,
Ну, на сьогодні,
І про загрозу масованої атаки саме.
то так, і про загрозу масованої атаки, то будуть застосовувати саме такі дії?
ну, насправді, повторюсь, це не вперше, значить, така реакція з боку енергетики. Значить, можливо, просто ви підзабули, значить, тому що останні атаки, значить, були досить таки вже відносно давно, якщо міряти масштабами, значить, щоденних шахедних атак, скажімо. От, проте це стандартна реакція енергетики. Ви абсолютно праві. В разі, значить, виникнення загрози масованого ракетного обстрілу, наголошую на цьому слові, і, відповідно, значить, численних уражень, ймовірних численних уражень, значить, енергетики застосовують превентивний крок, який покликаний зменшити потенційні наслідки таких ударів.
Чи можуть очікувати українці цієї зими планові відключення від електроенергії, які запровадить «Укренерго»? Зараз не говоримо про обстріли.
Ну, насправді цю тему також вже дуже багато разів піднімали, і можу лише повторити, що на сьогоднішній день система працює збалансовано, да, значить, десь там на межі, тому що, скажімо так, на відміну від минулих років, у нас немає в арсеналі великої кількості генеруючого, в першу чергу, обладнання в резерві. Тобто ми, безумовно, балансуємо систему, тобто намагаємося, значить, внутрішнім ресурсом вирівняти, значить, можливість виробництва електричної енергії з потребою її споживання, але, скажімо, на цю мить, поки ми з вами говоримо, значить, НЕК «Укренерго» активувало, значить, аварійну допомогу, і, відповідно, ми зараз отримуємо, значить, ззовні електричну енергію в нашу мережу. Це пов'язано з відключенням там ряду теплових блоків, значить, через незначні технічні поломки, а тим не менше вони, так сказати, призвели до короткотермінового виходу з ладу цього генеруючого обладнання, і в якості альтернативного засобу збалансування, значить, НЕК «Укренерго» активував опцію і отримує аварійну допомогу. Після того, як ремонтні роботи по цих генеруючих установках будуть закінчені, відповідно, така аварійна допомога буде деактивована, ну а в систему повернуться внутрішні генеруючі одиниці.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи готуємося ми до збільшення виробництва електроенергії і чи таки маємо один додатковий гігават електрики на цей рік?
Ще, скажімо так, якщо ми говоримо про найбільш холодну пору року, значить, а це зазвичай там січень і перша половина лютого, то так, відповідаю, очікується введення в роботу додаткових генеруючих одиниць, причому на доволі значну величину, значить, яка допоможе, має допомогти принаймні, скомпенсувати вищий по відношенню навіть до сьогоднішнього дня обсяг споживання. Значить, в принципі, в НЕК «Укренерго» вже оголошували свої прогнози щодо проходження цієї зими. Можу лише повторити, що при температурах до 5 градусів мінус включно, значить, ми бачимо, як можна за допомогою внутрішнього ресурсу, залучаючи, значить, там якісь обсяги імпортної електричної енергії, здійснювати збалансування роботи енергосистеми без застосування графіків відключення споживачів. При нижчих температурах така ймовірність дійсно є, але її активація і, скажімо так, реальна картина буде залежати від багатьох факторів. Зокрема, скажімо, від виконання реалістичного, хотів би наголосити на цьому слові, реалістичного графіку відновлення генеруючих одиниць. Тому що на сьогоднішній день багато чого вже енергетики зможуть повернути, значить, близько третини від пошкодженого весною цього року. От, але в планах є ще завершення робіт по ряду об'єктів, от, які повинні повернутися в роботу і, відповідно, збільшити надійність і гнучкість роботи системи саме на найбільш холодні місяці.
Дякуємо вам. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, Юрій Бойко, радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради НЕК «Укренерго» був з нами на зв'язку, який розповів нам, зокрема, і про стан енергосистеми в Україні.